Друзі, всім привіт! Сьогодні буде моє таке довгоочікуване відео про аромати липня. І вже майже кінець місяця, але я тільки зараз дозріла записати це відео, вже, скажімо так, роблячи певні висновки з того, що я використовувала саме до цієї дати. І перший аромат, який я хочу вам показати, це аромат 2004 року. Я думаю, навіть багато хто з вас вже знайомий з цим ароматом. Це Be Delicious від Донни Карен. Це дуже гарний такий літній аромат. Мені його подарували. До речі, не тільки літній, він, можна сказати, більш навіть як всесезонний. Але чомусь у мене потягнулася до нього рука. Чесно кажучи, ну, раза два, не більше. Тому що є велика колекція. І я намагаюсь всіх порадувати і вигуляти. Це дуже гарний аромат. Я можу, в принципі, тут в піраміді заявлені яблуки, зелений огірок, конвалія, тубероза, грейпфрут, магнолія. Але я, чесно кажучи, чую, напевно, як і всі, тільки зелене яблуко. Ну, тобто мені подобається. Дуже гарний аромат, він дуже стійкий, дуже стійкий, це не легенький там якийсь, а дуже стійкий аромат. І можна більше на таку вітряну погоду, ну, враховуючи, що у нас зараз досить вітряно, і сьогодні зранку була просто неймовірна гроза, не було видно сусіднього будинку, просто була стіна з дощу. Можна ось на таку прохолодну, вітряну, дощову погодку наносити цей аромат. Мені його подарували, тому я користуюсь. Наступний аромат, який я вам зараз покажу, це аромат від Marina de Bourbon Кристал Рояль. Дуже гарний аромат. Дуже гарний Кристал Рояль. Ось він так виглядає. Так, щоб вам було краще видно. У мене великий об'єм. Це теж подарунок, до речі. Чоловік мені його купив, подарував. Ми були в магазині. І, ну, ми, напевне, я пам'ятаю, що я тоді купила, він мені тоді купив імператрицю від Dolce Gabbana і Кристал Роял Marina de Bourbon, але більше я думаю, що я більше, знаєте, повелась на те, що там була косметичка, був крем для тіла і все. Ну, це, знаєте, як Остапа понесло. В моєму випадку це так. Ну, і як, напевне, у всіх дівчаток. Щось побачили гарне, чорна косметичка, гарна така, все в коробці, і мені дуже захотілося його. Цей аромат 2016 року, це не новий аромат, йому вже майже 7 років.
Тут вверху заявлена груша, чорна смородина, бергамот, а всередині це жасмін, конвалія, фіалка і база сандал, мускус і деревні ноти. Мені дуже подобається цей аромат. Ви знаєте, коли його максимально відчула, коли він відкрився, колись в дощову погоду. В дощову таку прохолодну погоду. Так, у нас на півдні, не дивлячись на те, що тут спека, коли нема дощу, просто неймовірна спека з вітром. Останні дні так були дуже спекотні і вітряні. І досить шумні. Але, дякуючи нашим ППО, все гарно, все добре. Тому все завдяки їм. Так, ось такий аромат. Бачите, ну я небагато наносила. Теж просто потягнулась рука, тому що він стояв далі всіх, і я хотіла подивитися, хто у мене тут такий ще нелюблений, неношений, кого потрібно обов'язково вивести і трішечки прогуляти. Так я вдягала цей аромат, наносила на себе. Ми ходили гуляти. Ну, прогулятись, просто пройтись, тому що знаєте, ми інколи себе ловимо на тому, що у нас з'явилася квартирна хвороба. Тобто ми не виходимо на двір, якщо нам не потрібно купити продукти. Весь свій час ми сидимо вдома, клацаємо телефони, зараз у нас ремонт, то навіть не то, що там клацаємо телефони, а так один робить, другий миє, чи вдвоєм робимо. Ну, це коли мені довіряють там якісь дуже важливі справи. Тому ось такий гарний аромат. Наступний аромат, який я вже вам показувала, ви вже його бачили, так, саме цей аромат. Це Gucci Guilty. Дуже гарний аромат, це такий перець, який ніби трішечки навіть лоскоче ніс, тому що так, це перець дуже гарний. Також тут є мандарин, є бергамот, в серці заявлений бузок, фіалка, герань і база це пачулі амбра. Я тут чую це перчик і бузок. Так я його відчуваю. Для мене цей аромат, ну, на зиму ні, він дуже колючий взимку для мене. А ось тільки приходить весна, літо, так, обов'язково наношу, люблю. Ну, це видно, видно по об'ємчику. Ось такий аромат. Наступний аромат теж ви вже бачили, але я хочу, чесно скажу, хочу його доносити. Це Chanel номер 5 Eau Première. Така ось, у мене тут небагато вже лишилось. Дуже люблю, дуже люблю. Чесно, ось у нас були поїздки, ну, то в Одесу, то поїздка в село, і я брала саме цей аромат. Ну, він мені подобається, дуже освіжає, дуже приємний такий, скажімо так, ну, він майже непомітний, нікому не заважає, але я на собі його відчуваю. Дуже приємний. Аромат 2015 року. Тут Заявлені вверх це альдегіди, іланг-іланг, неролі, серце це жасмин, троянда, база ваніль, сандал, ветівер. Для мене це цитруси. Тобто я люблю, для мене це свіжий аромат. Я його обожнюю, люблю, і як тільки в мене гарний настрій, це буде обов'язково Chanel номер 5 Eau Première або L'Eau. Ну, така я. Мені дуже подобається. Мені подобається дизайн флакона від Chanel, і мені подобаються їхні аромати. Хоча, знаєте, буде відео, в якому я обов'язково розкажу про той аромат, який в мене не прижився. І швидше за все, я його виставлю на продаж. Це буде від Chanel аромат. Тому ось такий ароматик вигулюю я у липні. Наступний Sol de Janeiro, теж ви вже бачили, це фісташки і сольона карамель. Дуже крутий, можна наносити день, ввечері, вночі, як вам подобається. Все на ваш вибір. Так от. І наступний аромат. До речі, не разу я передивилася своє відео і помітила, що я тільки зняла таку німу розпаковку цього аромату. Я не приділила йому взагалі уваги цій красі. А це аромат від Hermes Un Jardin sur le Toit. Так я собі його прочитала. Мій французький не самий гарний, але ну такий. Аромат, до речі, 2011 року. Тут заявлені троянди, трава, розмарин, магнолія. Я відчуваю запах спершу свіжоскошеної трави, а потім такі квіти. Квіти, так, магнолія і розмарин. Так, я чую. Для мене це аромат, це таке більше свіжоскошеної трави. Літній, такий приємний, він дуже шлейфить, дуже гарний аромат. Я коли сідаю в машину, я сама його чую. Тобто, особливо, коли ви саме сідаєте, відкриваєш двері, сідаєш і така вдихаєш і відчуваєш саме цей прекрасний аромат. Дуже його люблю. Ось такий, бачите, ну трішки є. Нікого не ображаю, всі гуляють, всіх наношу, всіх вигулюю, всіх люблю. Ось такий прекрасний ароматик. Дуже рекомендую, я його замовляла на Notino. І наступний мій аромат – це Jo Malone. Jo Malone Nectarine Blossom and Honey. Це колонь. Одеколонь. Це одеколон. Також видно, що ось я його люблю, ношу, поливаюсь. Так, більше поливаюсь, не буду приховувати. Тут в верхніх нотах заявлені зелені ноти, чорна смородина, в серці є нектарин, акація, і в базі це персик, слива і ветівер. Чесно вам скажу, я тут відчуваю тільки нектарин. Для мене це от, ну, нектарин, прямо от пахнуть, такі соковиті, ви його ніби надкушуєте, а він тако тече по рукам. Оце він. Ось цей нектарин.
Об'ємчик у мене, звісно, закачаєшся, але я думаю, ми з ним розберемося обов'язково. Ношу, не ображаю, завжди вигулюю і люблю. Купувала в бутіку, в офіційному, це офіційний такий, знаєте. Я бачу зараз просто у нас продають дуже багато, чомусь саме перепродають Jo Malone. Як на мене, прекрасний аромат, але це одеколон. Ви маєте розуміти, що сидіти він не буде там прямо як влитий, але ну, мені він тримається. Я його завжди відчуваю, чую цей прекрасний аромат нектаринів, нектарин, персик. Це просто літо, літо в флаконі. Ось такий аромат. І також хочу вам показати, ще у мене є маленький. Це маленький такий ароматик, ось такий він, манюня. Це 5 мл. Мені дали в подарунок, не пам'ятаю, при якійсь покупці. Щось я купувала і мені дали в подарунок. Швидше за все, я купувала крем для тіла. І мені дали в подарунок Mon Guerlaine. Це аромат 2017 року. Він лавандовий. Спочатку, коли я його на себе наносила, мене він трішки придушував, чесно скажу. Такий досить аромат насичений. Ось так я б сказала. Тут в верхніх нотах заявлені лаванда, бергамот, в серці ірис, жасмин, самбак, троянда. Ну і база, відповідно, ваніль, кумарин, лакриця і бензоїн пачулі. Я тут відчуваю ваніль, пачулі і лаванду. Наношу буквально трішечки і в жодному разі не наношу на шию. Тобто я наношу тільки на руки, щоб це відчувати цей аромат, але щоб він мене не душив. Ну, тобто він змінив свій колір, тому що тут є ваніль. Всі аромати з ваніллю, вони якби їм свойственно трішечки жовтіти. Ось такий він гарний аромат з прекрасним кольором. І така маленька мініатюрка. Ось такі аромати я використовую. Чесно вам скажу, для мене майже відкриття те, що я взяла Marina de Bourbon, також те, що я взяла DKNY, тому що ці аромати я дуже давно не діставала. Дуже давно. Але рекомендую спробувати, особливо Marina de Bourbon. Marina de Bourbon дуже гарний аромат, він заслуговує на свою увагу. Я не знаю, скільки зараз він коштує, але мені здається, що зараз дуже виросли ціни навіть на недорогі парфуми. Тому балуйте себе, дозволяйте собі хоча б трішечки розслабитись, якщо вас це радує, то порадуйте себе, купіть собі мініатюрку, не знаю, купіть собі помадку, Можливо, якийсь догляд, трішечки себе розрадьте. Також підтримуйте ЗСУ. І слава Україні! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, хтось може порекомендувати свій літній аромат, який ви теж використовуєте і вважаєте, що він якраз підійде для таких погод. Для літа, коли дуже жарко, дуже жарко, просто неможливо, виходиш, як в сауні. Але я себе все одно одне нанесення малесеньке все одно роблю, щоб трішечки відчувати цей приємний аромат. Тому що у мене досить суха шкіра, і літом все-таки аромати відкриваються на мені по-іншому, тому що коли ти наносиш взимку, ти його майже не відчуваєш, він досить тримається через те, що тримається поганенько, тому що шкіра суха. А зараз просто який не нанеси, це просто вау. Уже давно я такого не відчувала. Тому рекомендую спробувати обов'язково ці аромати. Тому ставте лайки, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Обов'язково лишайте коментар. Дякую за перегляд і всім па-па!